Початок нового 2023 року в Афінах ознаменував феєрверк. Після кількох років пандемії країна сподівається на відновлення туристичної галузі. Влада почала з того, що стала приваблювати відпочивальників і під час зимових місяців, пропонуючи походи, скелелазіння та відвідування історичних місць. Завдяки міцному доларові США і бажанню європейців скоріше вирушити на відпочинок, галузь відновлюється швидше, ніж багато хто очікував.
The best part
Найбільше радують ресторани і маленькі магазинчики.
outside.
What I love the most are the food and all of the people.
Мені найбільше подобається їжа та люди. Це те, що мені сподобалось у Греції.
Those are the things I love the most about Greece.
За словами міністра туризму країни, у 2022 році Греція отримала значний річний дохід від туризму на 3 мільярди євро більше за цільовий показник.
Сумлінною працею ми заклали міцну основу для продукту під назвою Греція. Це наша гостинність, унікальний туристичний досвід, безліч напрямків, зокрема альтернативних, та інвестиції.
Туристи блукають вузькими вуличками історичного району Плака, юрмляться біля кафе й ресторанів просто неба й зупиняються, щоб зазирнути до магазинів зі шкіряними сумками, прикрасами, головними уборами та сувенірами. Утім, інфляція в Європі та зростання цін на енергоносії послаблюють відновлення. Деякі підприємства, які покладаються на туризм, такі як цей готель, поки що не знають, що дадуть наступні 12 місяців – бум чи спад.
We have a very big inflation in Europe, and many countries are entering recessions, and we have very high costs of running.
Інфляція в Європі дуже висока, багато країн вступає в рецесію, і ми маємо дуже високі експлуатаційні витрати.
So we don't know how all this will equilibrate during this year.
Тому ми не знаємо, як усе це врівноважиться.
Греція, Італія, Португалія та Іспанія мають найвищий рівень держборгу в єврозоні, як порівняти з обсягом їхніх економік. Утім, здорова індустрія туризму, безперечно, допоможе Греції втриматися на плаву.